A lot of people are dead,
Дуже багато людей загинуло. І набагато більше хочуть знати, чому.
and a lot more want to know why.
Добре. Я тебе попередила.
I warn you.
Тому що, дізнавшись, ти вже не зможеш не знати.
Because you know you unknown.
Слухай, це серйозно.
Hey, this is serious.
Так і є, тож досить вже грати в дитячі ігри.
It is. So stop playing childish games.
Я поняття не маю, що з ними сталося.
I have no clue what happened.
Я бачу тебе. Хтось стер усі записи з камер відеоспостереження.
Somebody wiped all the C C T V footage.
Хочеш мене побачити?
У нас тут серйозна проблема.
We have a serious problem here.
Що це таке? Повернись.
Я знайду тебе.
Боже, ні.
Гра закінчена. Ми заженемо його в пастку і надеремо йому дупу.